Рівно 18 років тому завершилася ліквідація стратегічної авіації повітряних сил України. Були знищені 60 Ту-22М, 10 Ту-160, 25 Ту-95, 2 Ту-134, 423 крилаті ракети Х-22. Також в Росію передано 8 Ту-160, 3 Ту-95, 575 крилатих ракет Х-55СМ. США на той час сплатили програму ліквідації в повному обсязі, це 11 мільйонів доларів, відповідно. Читаю коментарі, що грошей не пошкодували, адже ми справжні друзі, а для друзів нічого не жалко. Це те, що пишуть під цією інформацією. Очевидно, що зараз легко говорити, тоді ми не очікували, що може статися, і це були певні домовленості, на які ми пішли, і за це, певно, мають нести відповідальність ті підписанти, які поставили свої підписи, але теж маємо те, що маємо зараз. Цими ракетами і цими літаками вбивають кожного дня українців, кожного дня наших військових і цивільних тут в тилу.
Ну, <laughs> ті, хто ставили свої підписи, достатньо непогано себе почувають на курортах Саудовської Аравії і на курортах Монако. Чхати вони хотіли на проблеми українців тут, всередині України. Це перше. Друге, сказати, що на той момент, коли ми передавали все вже остатки, а це у нас, виходить, 2009-2010 роки, то тоді вже перший дзвоник пролунав, ми мали величезну проблему, що стосується Тузли.
Угу.
І саме тоді якраз підйом в повітря стратегічних бомбардувальників, які були на озброєнні України, зупинив Росію від бажання що подалі наступати. Бо саме ці самі бомбардувальники, які зараз бомблять наші міста і села цими ж самими ракетами, були підняті, і це було достатньо дуже крутим стримуючим фактором для Росії. Ну невже в 2009 році ніхто це не розумів? Зрозуміли. Ми ж в 2009 році самі себе загнали в ярмо газових домовленостей, що стосується харківських домовленостей. Це перше. Друге, коли нам вішають локшину і розповідають, що ми віддали ці ракети і ці літаки за наші газові борги, то взагалі це інформаційна маніпуляція. Бо звичайні прості речі, які можна прослідкувати в щоденних звітах, щорічних звітах по добуттю нафти і газу на початок 90-х років, то ми побачимо, що в той кількості, якій ми споживаємо газ, нафту, і було б достатньо розраховуватися всім своїм і не купувати умовно росіян. А ми ж росіян нічого не купували, ми по паперу проводили, що це ми купили, насправді гроші йшли в кишені певним олігархам. Тому нам брехали, ми свято вірили в цю брехню, і безпосередньо зараз ми, пробачте, ригаємо кров'ю за помилки тих політиків. А де зараз ці політики? Яку відповідальність вони понесли? Ніяку.
І не понесуть.
Час покаже. Сподіваюсь, прозріння певних українців пришвидшить питання покращення судової системи всередині України.
А Кучма прокоментував цю інформацію. Якби стратегічні бомбардувальники Ту-160 та Ту-95, якими РФ задає постійних обстрілів в Україні, залишились на озброєнні нашої держави, це незначно би допомогло нам в захисті. В цьому переконані екс-президент України Леонід Кучма. Він каже, що Росії взагалі треба було передати менше руйнівних засобів. Давайте почуємо.
По-перше, Україна передавала згадане озброєння не ворогу, тобто не теперішній імперіалістичній Росії, а країні, яку навіть Захід вважав цілковито відповідальним стратегічним гравцем і своїм надійним партнером. По-друге, у переданому озброєнні не було нічого унікального чи ексклюзивного, ба більше, у 1999 році передача Росії бомбардувальників та ракет була технічно і економічно вигідною та не несла реалістичних загроз.
Ми 100% вже не перевіримо, було би краще або було гірше, але щось – це хоча б щось, а не нуль.
Ну, я ж вам сказав, що саме ж при Кучмі, поки він там був з візитом в Бразилії, не міг не приймати таких рішень, підйом в повітря цих літаків зупинив росіян бажання просуватися вперед, що стосується Тузловської коси.
Це очевидно.
Тому казати, що ніяких ефектів це не дало, ну це чистої води маніпуляція. Пан президент, ну, відкрито маніпулює, неправдиво каже, ну він же як ракетчик розумів спроможності наших ракет і розумів, які удари ми могли нанести по території Російської Федерації в разі продовження їхньої агресії. Тому нам ці літаки були потрібні. Питання утримання будь-який літак, навіть найпростіший, треба утримувати, треба платити гроші. Бо проста арифметика: від тої ціни, що ви платите за літак, щорічно ви помусите літак, танк, незалежно, така потужна техніка, ви щорічно можете вкладати від 10 до 15% від її ціни в підтримання її працездатності. Це завжди так було і буде. Тому, якщо ми купили літак за 50 мільйонів доларів, це ми розуміємо, що ми мусимо витрачати 5 мільйонів на підтримання щорічно. Це так по мінімуму. А можливо і в більших масштабах, в залежності від строків і потужності експлуатації. Тому про ці речі розповідати, що ми віддали, тому що вони наші були братами. Тобто ми рахуємо, що в 2003 році ще прозріння у пана Кучми не наступило? Чи він чомусь забув, що саме при йому президентстві в то самому Криму рівень оголтілості проросійської поведінки на базах, які вони орендували на територію Криму, пішов вгору. Саме при ньому в Криму Величезна кількість українських офіцерів отримували копійки і жили незрозуміло як, а Росія вкладала в своїх офіцерів, і якраз на протилежності це дало ефект у 2014 році. Так хто в цьому винен? Хто не потурбувався про власну армію, будучи президентом України? Тому розповідати, що вони нам були братами, та ні, вони завжди були для нас ворогами незалежності. Але якщо у когось там, як колишній член Комуністичної партії Радянського Союзу, було пієтичне відношення до старшого брата, то це їх проблеми.
Ну, певно, якби той самий Кучма, екс-президент України, розумів, що буде вторгнення зі сторони Росії на територію України, то передачі, певно, не було би. Тоді не було такого усвідомлення. Чи ви вважаєте, що з того часу, коли Україна стала незалежною, з того часу, коли ми почали передавати, віддавати зброю, вже розумілося, що Росія рано чи пізно вторгнеться?
Чому?
Ну, це дуже дивно виглядає.
Це було зрозуміло. Це було зрозуміло ще з 93-го року, коли перше, що Росія почала витягувати з нашої території, це тактичну ядерну зброю. Бо саме наявність тактичної ядерної зброї дозволяла Україні абсолютно спокійно її утримувати і не боятися жодного нападу жодної країни. Знаєте, колись в Британії нам сказали, коли ми їздили ще як слухачі Національного університету оборони України оперативно-стратегічного рівня по обміну досвідом і навчанню, один з потужних їхніх політиків сказав, в Британії всього-навсього близько 70 ядерних боєголовок, але Британія почуває себе достатньо впевнено. І каже, найбільша помилка України, що вона віддала свою ядерну тактичну зброю. Ви спокійно могли її утримувати, і коли ви її утримували, у вас би було все добре і з допомогами, і з прийняттям вас як потужної держави. Ми самі собі обрізали свої спроможності. І обрізали тому, що якраз в першу чергу Росія була зацікавлена в тому, що в неї не було потужного сусіда, який би нічого не боявся.
Буданов, голова української розвідки, також відреагував на цю інформацію. На його думку, до подібних подій та рішень призводить відсутність стратегічного бачення. Давайте почуємо пана Кирила Буданова.
Корупція, некомпетентність та відсутність стратегічного бачення призводять до антидержавницьких рішень. Ми, як країна та нація, яка платить надзвичайно високу ціну у боротьбі за власну свободу, не маємо права допускати повторення подібних помилок та злочинів.
Виходить так, що у наших президентів або тих, хто керував країною з 91-го року, не було стратегічного бачення, і всі вони були корупціонерами.
Чому ви так вирішили, що там не було стратегії?
Так виходить зі слів Буданова.
Ну, це точка зору пана Кирила. Я скажу так, що стратегічним баченням у цих людей завжди було все добре. Вони пройшли добру школу підготовки, їх добре вчили.
А якраз от стратегічне бачення неспроможності посилити власну державу, яку керують, тут, да, тут стратегічне бачення, щоб не були сильними, щоб не були в повному розумінні незалежними. Ось які речі. Тут же ж під іншим кутом треба дивитися на питання. Відсутність стратегічного бачення. Ось ми обирали людей постійно, які далекі від реалій, які не розуміли призначення країни, як її керувати. Гарна оцінка, згоден. Тому що ті люди, які ми постійно обирали, вони не відповідали своїм займаним посадам, як показав досвід. Так? Так само, як от Верховна Рада черговий раз підкреслила, що наш президент неспроможний правильно оцінити ситуацію. Ну, так їхні дії цінили. Давайте згадаємо, що президент, відповідно, коли почалася Велика війна, подав законопроект про оголошення введення стану війни. Він подав законопроект, який Верховна Рада мусила розглянути першочергово, і вони його не розглянули. Якби вони його хоча б розглянули, навіть якщо вони проголосували чи за, чи проти, не було б питань. Вони виконали той безпосередньо регламент, який встановлений відповідно всіх законів, які подає президент. Але Верховна Рада його не розглянула. По-перше, вони ігнорували Верховного Головнокомандуючого під час війни. По-друге, вони не пояснили, навіщо вони це зробили, а вони мусили це зробити. І втретє, вони не впевнені, що президент подав потужний документ, тобто президент і потужна команда його менеджерів неправильно подала законопроект, і Верховна Рада це протабанила, просто, як скажемо, відморозилась від виконання своїх службових обов'язків і вказала президента на його місце. Цікавий момент.
А що змінилося би, якби в Україні було оголошено не військовий стан, а війну, тотальна мобілізація?
Ну, хоча б, ну, причому тут слово, от ви слово використовуєте тотальна мобілізація, це з урахуванням, що зараз би ми з вами сиділи в касках, бронежилетах і з рушницями в руках? Ні. Хоча б те, щоб вони пришвидшили виконання мобілізаційного плану і перевели б економіку на функціонування в умовах особливого періоду. І тоді б у хлопців не було б неякісних мін на фронті, а були якісні міни в потрібній кількості, і наших українців загинуло б значно менше на фронті, бо ми б забезпечили потребу фронту в правильному воюванні не людським м'ясом, а зброєю якісною і українською.
Про втрати України у війні. Дивіться, що пише The Economist. Вони можуть встановити щонайменше 60-100 тисяч загиблих військових. Ще 400 тисяч бійців, ймовірно, отримали надто серйозні поранення, аби продовжувати брати участь у боях. Це дуже важке питання, і на нього зазвичай не надають точну відповідь. Не знаю, звідки такі дані в The Economist, певно, вони знають щось краще, але чи можете ви погодитися з ними хоча б орієнтовно? Ця сума десь близька до цього, чи це значно більше?
Ну, ми з вами не статистичне бюро, і я точно знаю, що влада не зацікавлена в цих цифрах, Бо якщо вони думають про майбутні вибори, тому вони навіть найпростіша відповідь, чому вони не говорять про це вслух і чому вони досі не реалізували проєкт будівництва єдиного національного військового кладовища. Бо якщо це почати робити, якщо цей процес піде, ми зразу побачимо в одному місці величезну кількість людей, які загинули. А з урахуванням того, що десь до 30% від тої суми, яку нам кажуть про загиблих, це ще безвісті пропавші, які з'їдені тваринами дикими по всій території України, ця цифра буде дуже страшна. Величезна кількість військових навіть не похована, не знайдена. І люди, рідні і близькі цих людей ще чекають хоч якусь звісточку про них. Тому затягування процесу про створення центрального військового кладовища якраз і показує те, що цифри не на користь влади, і влада не зацікавлена в цих цифрах.
Я ось про кладовища сьогодні побачила, що проект закону у Верховній Раді і проголосували народні обранці про внесення змін до Податкового кодексу щодо особливостей оподаткування надавачів віртуальних послуг. Я трохи була шокована такою інформацією, ну але вирішила, що, певно, там краще знають, що зараз важливіше, які законопроекти приймати.
Так от, про працездатність Верховної Ради. Про це, закони заради законів, ну, це реально. Знаєте, під час війни все мусить бути, остання копійка, остання людина мусить зорієнтована, все заради перемоги, все для фронту, все для нашої перемоги. Правильно?
Так?
А коли приймаються закони, які безпосередньо зиск від тих законів, які приймають, які абсолютно не мають ніякого ні фізичного, ні юридичного навантаження для покращення нашої перемоги. Ніяких. Тому це якраз хто про що, а голий про баню. Так от наші народні депутати займаються активною діяльністю, яка на виході дає ноль для нашої перемоги.
З початку війни за станом здоров'я через військово-лікарську комісію в запас було відправлено 41 генерал. Про це повідомило Головному управлінні комунікацій Збройних сил України. Як прокоментуєте?
Ну, по-перше, цифра, це тільки стосується Збройних сил, а у нас ще частина генералів була звільнена з Головного управління розвідки, Служби зовнішньої розвідки, з Національної гвардії України, Служби безпеки України, тому ця цифра буде, ну, мінімум на третину більше. Це якщо весь силовий сектор брати. Це по-перше. По-друге, ви ж А?
Тобто близько 200. Близько 200.
Ні-ні-ні. Якщо 40 і на третину більше, ну ніяк не буде більше 200.
Ага. Угу. 120.
Це перше. По-друге, Прокоментувати звільнено, чи їх змусили звільнитися, тому що як у нас от, той, хто 4 рази ухилявся від призову в армію, сказав, що він не розуміє, якщо він там не був безпосередньо в траншеї. Величезна кількість того, кого звільнили, якраз були в перших траншеях. Я просто вам приведу приклад по тому самому генералу Забродському, який командиром 95-ї бригади, той самий непопулярний в певних моментах зараз генерал Содоль, якого чомусь обливають брудом, він також, як комбриг, зі своїми солдатами воював і дуже якісно і ефективно воював в 2014-2015 році. Тому обвинувачити цих людей, що вони не були в перших траншеї, добре, тоді задаю питання, а той, хто не служив в армії, має право обговорювати такі питання і сприймати, що він не розуміє? Так само вони не розуміють, як може бути верховний головнокомандувач той, хто не служив в армії.
Погоджуюся з вами 100%. Ось ви самі задали питання, самі звільнилися чи їх попросили піти? Видається більше як?
Ну, це ж звичайна маніпуляція, бо коли тебе виводять розпорядження, так, через 2 місяці ти перестаєш отримати зарплатню. Але тобі навіть за ці 2 місяці не пропонують жодної посади.
Угу.
І ти стоїш перед фактом, що ти мусиш утримувати навіть просту свою сім'ю на ті 700 гривень. А ті 700 гривень, якщо ти 2 роки просидиш, то 700 гривень тобі пенсію не рахують. І ці люди мусять звільнятися. І якщо хтось думає, що прослуживши в армії там 25 і 30 років, люди мають величезне потужне здоров'я, то глибока помилка. Ці люди реально мають величезну кількість проблем, тому вони по хворобам і звільняються. Наступне питання. Коли кажуть, що вони звільнилися, їх змусили звільнитися, бо прості речі, неповага з боку політичного керівництва, яке не служило в армії абсолютно, до військових. Бо коли в 22-му році, блін, наші керівники політично обісралися і прибігли до військових рятуйте країну, вони врятували. Але буквально, як тільки все закінчилося, вони почали натягувати на себе ковдрочку, розповідати, що вони такі герої. Ви подивіться, наскільки от заяви такі з боку керівництва країни, що стосується кого вони там сприймають, не сприймають, задаємо питання, для чого це? Все дуже просто. Вони вже будують в своїх головах майбутні вибори, і їм не потрібні, щоб на вибори вийшли потужні люди, які в 22-му році врятували цю країну. Вони прибрали Залужного, вони прибрали його команду, зараз вони поливають брудом того ж самого Сирського його команду, вони прибирають будь-яких конкурентів, які б могли чисто і мають право сказати, на своєму ділянці я зупинив ворога, я врятував Україну. Їм це не потрібно, вони ж настільки обезлічили, скажімо так, ті, хто воюють, бо хто ж воює за Україну? Ми не бачимо, щоб потужні телеканали розповідали про величезну кількість героїв, які воюють. Цього ж немає. Бо владі не потрібні герої, які безпосередньо стали б В інформаційному полі пізнавані і активні, які б могли безпосередньо щось про себе сказати. Величезна кількість людей, які воюють, які на початок війни не були військовими, такі, ми ж також про них нічого не знаємо. У нас не зрозуміло, хто воює. Дивлячись на телемарафон, ми розуміємо, що воює за цю країну тільки один, і то він в армії не служив.
Знаємо, про кого ви говорите. Пане Сергію, а пенсія генеральська, вона яка?
Вона не така велика, як ви думаєте. А з урахуванням того, що на початок...
Не така, як у суддів.
Ух! <laughs> Гарний жарт. Гарний жарт. Питання полягає в тому, що ви ж врахуєте те, що і у військових, і у цивільних людей на початок війни курс долара був значно менший, ніж зараз. Зараз пенсія військових в 2 рази менша, ніж була 2,5 роки назад. Тому питання навіть не в кількості. Але якраз от для суддів це не страшно, у них є певна індексація, яка достатньо швидко приймається. А що стосується держави, ну, достатньо часто держава відноситься до військових як до одноразових. Розумієте? Використали і забули. І треба чітко розуміти, як би ти не працював на батьківщину, батьківщина все одно тебе кине. І максимум, що вона може тобі запропонувати, це напоїти тебе щедро березовим соком, як співають москалі в своїх піснях.
Ой, дуже жорстоко. Я, до речі, спостерігаю за хлопцями із 3-ї окремої штурмової бригади. Вони зараз поїхали своєю делегацією до Сполучених Штатів Америки. І Дмитро Кухарчук написав у дописі, що приємно, я ще просто здивувалася, приємно, що у американців така велика повага саме до військових. Ось вони прямо там.
Ну, у них Міністерство у справах ветеранів, це найпотужніша організація і одне з найбільших міністерств. А у нас Міністерство у справах ветеранів це що? Знаєте, як є, але користі ніякої.
І наостанок хочу з вами коротко ще обговорити заяву очільника голови Офісу президента Андрія Єрмака. Він сказав, що Україна готова до мирних переговорів, якщо вийде на кордони 23 лютого 2022 року.
Я можу коментувати слова людей, які відповідають за ведення війни в цій країні. Головнокомандувач і верховний головнокомандувач. А людей, які не є легітимними по своїй суті відповідно Конституції, навіщо я буду коментувати людей, які волі випадку інформаційних маніпуляцій дурять народ?
Це ваша позиція. Ми вважаємо їх легітимними, це безумовно.
Так, це моя позиція. А я ж не сказав, що вони нелегітимні. А відкрити Конституцію, прочитайте, де у нас там прописано про Офіс президента.